Якщо він скотився у тінь, що робимо? Що робимо, да? Ну, он пише, дівчинка, оргазми. <laughs> Якщо скотився в тінь, да? Ми не підсилюємо драму. Ми не підсилюємо драму для нього. Угу. <clears throat> Ви йому говорите, проговорюєте: да, я тут, я тебе люблю, але мені потрібен спокій, мене не потрібно розшатувати, мене не потрібно качати на качелях. Якщо він не може без драми, то це вже не коханець, це вже він скотився в цього токсика, да? І з токсиком або працювати, знову ж таки, в терапії, або йти нахуй, блядь. Понимаєш? Або самі йти нахуй, або він хай йде нахуй. Не витрачайте життя на виправлення чоловіків. Напишіть, ви в комусь впізнали коханця або альфонса? Ви впізнали в комусь? Напишіть.